Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Зараз я їду в Подгорицю. Дуже багато людей в потязі. Я вам зараз покажу. Люди, які не знайшли місце, уявляєте? Годину практично їхати, тому що немає місця. Зараз час 07, я сиджу вже в Подгориці в автобусі. От він каже, я туди не їду, але другий шофер каже, ні, ні, ти її там висадиш, вона якось, ну, вже дійде сама. Я сіла на потяг в Сутоморі в 11:51. Ви знаєте, він навіть не запізнився. Я все думала їхати, не їхати, але, ну, ви розумієте, я можу просто шльопнутися в якийсь момент. Тому я вирішила, Юля, хтось колись там буде їхати, то таке. Їдь і купи, і не май собі клопоту. Тому я тут побачу. Може, ще щось встигнемо зайти, тому що назад мені треба їхати в 4:36 потяг. Пізніше це вже буде аж о 7:00. Ну, я тоді не прямий ефір, нічого не проведу, і це дуже-дуже пізно буде. Я вже з'їм тоді слона, бо я їсти хочу. Добре, що я все-таки якусь шоколадку взяла з собою, ну, шматочок я з'їла, всю воду випила. Один цей, як його, термос. Потім мені лікар набрав ще один термос в лікарні. І оце зараз я вийшла з потягу і набрала, там, де біля потяга є фонтан. Ні, не фонтан, <laughs> Юля, ну там спеціальний кран, там, де воду можна набирати. Цю сторону ми ще ніколи з вами не їхали, тому що завжди ми їдемо направо. 53-й. Мені здавалося, він їде завжди направо. Я скучила за Подгорицею, вірите? Давно тут не була. Я не кажу, що прям мені треба постійно тут бувати. Ні, я можу ось обійтися, але щось новеньке вам покажу собі. Трішечки згадаю. З правої сторони торгівельний центр Mall of Montenegro. Тобто відразу біля нього знаходиться базар. Там є і речі, і продукти. Продуктовий базар працює десь до 3, до 4, а речі вони до 8 чи що. Косметику треба. Не знаю, можливо, я все-таки в Big Fashion сьогодні ще дійду, побачу, де мене висадять. Я не дуже сильно орієнтуюсь. Да, ось цей торгівельний центр зранку до вечора працює. Лише у неділю зачинений, але базар в неділю працює. Вертаємось назад. Можливо, він просто квадратом їде, я не знаю. Ну, дуже цікаво. Шофер мене висадив прямо напроти цієї вежі, яка була побудована в османські часи. І сказав, десь тут недалеко треба шукати цей магазин, цю аптеку, побачимо. Якщо... Я, боже, я не можу, ці мотоцикли мене просто достануть. Ну, я бачу по карті, що реально звідси недалеко. Якщо би пішки, тут взагалі нема що йти. Я просто зверху спустилась донизу. І я заплатила за це 90 копійок. Я просто в ауті. Ладно, Юля, ідемо. Починається старе місто. І тут одна аптека, супермаркет Волі. Там ще одна аптека навпроти. Купа аптек, але та, що мені треба, одна на всю Подгорицю. Пивниця Стара Варош. Не знаю, чи це колись така була пивниця, чи це зараз є таке кафе. Але мені здається, якби воно було відчинене, то тут би стояли столики. Це дуже старовинна мечеть. Ми колись її відвідували.
Два поверхи, там на верхньому поверсі для жінок, на нижньому для чоловіків приміщення. Дуже старенькі будиночки, межують з новими побудовами в цьому районі. Бачите, для людей навіть немає бровок. Ось тут одна старовинна будівля, а ось, не знаю, вона нова, але зроблена під старовину. Класно. Нарешті дійшли до Рудо. Ось телефони їх. Вулиця Чорногорського Сердара. Я в готелі в барі жила якраз на цій вулиці. І коли я писала, і мені видавала Подгориця. Я така думаю, ну ні, я ж не в Подгориці. Ось, будь ласка, притопила на свою вулицю. Ну, тільки в Подгориці. 2 хвилини поміняв мені, бачите, старенькі які. І ось нові, я вже модна. По 3 євро кожна. Бачите, тут все ну, для людей, яким важко ходити, для цього. Це одна аптека на взагалі всю Чорногорію, я так розумію. Повністю все можна нове купити для милиць. Ну, мені достатньо ці руки навіть продаються. Це, напевно, хто проходить хімію. Тут різні бандажі. Було б отакі купити, знаєте, милиці. Але справа в тому, що тоді незручно знімати. Так я на свої сперлася, знаєте, і не падаю. А ці мені треба тримати рукою. І як я буду камеру тримати? Розумію, що тут спеціальне і ліжко. Ну, коротше, все. І теж все тут є. Так, що ви думаєте, я вийшла з Рудо, а там автобуси не ходять взагалі. І вона каже, таксі. Я кажу, ну таксі трошки дорого мені. Я виходжу, жіночка зупинилася, каже, але я туди прям не їду, я вас підкину, а там можна пройти пішки. Кажу, давайте, хоч якось, хоч ближче, хоч трошки. Так що йдемо. Будівлі, не знаю, де це я, взагалі не знаю. Мітрос Маркет, в барі такого нема. Дійти до того моста і по мостові пройтися.
Що я скажу?
Дуже обміліла річка. І трішки такий запах, знаєте, не дуже добрий. Все-таки взимку вона краща. Повніше і швидше. Якийсь інститут сертифікований. І мені здається, десь горить щось. Тому що такий дим і якось так темно, не знаю. Може, це в мене вже темніє в очах, не знаю. Я пройшла міст. Я думаю, що на мостові просто не можна зупинятися. Не може, а точно не можна зупинятися. Ну, я і перед мостом тормозила машини. І коли я завернула вже, то один чоловік зупинився, довіз мене. Добре, що я знаю, що це, ну, задні, як сказати, задні двері цього торгівельного центру. А так би я не зрозуміла навіть, куди я приїхала.
Так.
Виглядає Big Fashion ззаді. Да, ви скажете, Юля, де це? Яка це фабрика? Це куди ми приїхали? Один раз мене Олечка сюди вела. Ось, ніби ми скорочували шлях. Тому я тільки знаю. Отам, бачите, наприклад, купа ще магазинчиків там. І, до речі, там якраз є окуляри, вони самі найдешевші. І там дуже роблять швидко, на тій вуличці якраз, збоку від Big Fashion. А в самому Big Fashion вони дуже дорогі. Ми зараз в Big Fashion їду спочатку в Зару, а потім ще скло поміняю на телефоні, тому що я під час прямих ефірів нічого не бачу. Взагалі, як і так зір, так собі. А то ще скло зломане.
Вийшла
Сюди я зрозуміла, що те, що мені треба на першому поверсі. Молодець, Юля. Mango, Guess тут, Reply.
Сьогодні четвер, і я вам скажу, що дуже багато людей в магазині. Мені здається, що в зимовий час стільки не було, але, Юля, це ж туристи тут. Хіт парфум, Космос. Я так бачу, що там все для навчання. Барбос, одяг, Легенд. Коротше, все одяг іде на другому поверсі. Я кажу, переплутала, спитала зараз дівчинки, скло коштує 9 євро, новий чехол 15. Я так чуть здивувалася, да? Так, щоб без матів здивувалася. Скетчі солодощі, є і пісні, і піцу можна замовити тут. Добре, тому що хороший такий кондиціонер. Походив собі, погуляв. До речі, ось тут на першому поверсі завжди проходять ярмарки, фестиваль.
Поїв. Тут є
Сцена, де виступають діти, дорослі, якісь конкурси розігруються. Ну так достатньо людей. Видно, все-таки не так дорого тут посидіти. І не треба далеко йти. Хоча через дорогу, я знаю, дуже смачна піцерія є. І мені здається, навіть трошки дешевше, ніж тут. Я колись меню дивилася, не пам'ятаю. Дуже в багатьох магазинах 50% знижки, там взуття проходило теж 50% знижки. То, можливо, люди... Ну, я думаю, що всі йдуть скуплятися перед школою. Йоркер взагалі 70% знижки. Сукні по 9 євро, по 14. Я не забуду, я сьогодні куплю морозиво. Тут дуже смачне морозиво взагалі. Так, Pull&Bear ми їдемо. Багато людей в магазині в Зарі. Так подивилася, але так, щоб дуже якийсь великий такий цікавий вибір. В принципі, навіть вибрати щось є, але по якості так собі, знаєте, є дуже рідко які речі, прям гарна якість, трикотаж хороший, якісний. Багато вже синтетики. Пошив так, знаєте, якось дивно. Зараз краще була раніше. Набагато краще. Але всі йдуть сюди, тому що по ціні, по якості це саме такий хороший магазин. Я зараз знаходжусь в Pull&Bear. Ну, літнього практично нічого не залишилося. Є декілька суконь на знижках. Я не скажу, що там дуже великі знижки, 26 євро практично. А так це спортивний одяг. Сильно гарного одягу для дівчат я не бачу. Це дуже багато спортивних костюмів і тут щось, не знаю. Людей дуже багато в торгівельному центрі, але вибору одягу я би не сказала, що достатньо. Зараз більш є вибір якийсь, ну, близько до жіночих, хоча теж джинси, куртки, спортивні костюми, такі сукні, тут щось залишилося на знижках. Ну, подивіться, і сьогодні є ярмарок, присвячений школі. Всі стенди — це теж якісь ігри, щось виграють, я не знаю, ну теж зв'язане зі школою. Ну, такі великі зошити, євро 79. School notebook. А, тут взагалі без Тут з полосками. 52 листка. Євро 79. З клітинку, якісь такі великі клітинки, цікаво. Теж євро 79. А це для самих маленьких. Можна подивитись, можливо, тут і дешевше, не знаю.
Такі маленькі автобуси — це між містами. От Тіват, Будва, Цетіні. Ага, все.
Коротше, їдемо ми автобусом від Big Fashion на ЖД вокзал. Довго не було автобуса. І приїжджає двадцятка. А там ще одна дівчинка, вона теж їде на вокзал. І я кажу, йдемо на двадцятку. Вона каже, ні, двадцятка точно не їде. Я говорю, йдемо. Ми питаємо водія, кажу, ви їдете на ЖД? Він каже, ні. Я кажу, до клінічного центру ви їдете? Він каже, так. Я говорю, значить, їдемо. І ми виходимо, переходити на там, коротше, через дорогу зупинка йде. Ми тільки переходимо і приїжджає автобус, який якраз їде на вокзал. Так що треба пересаджуватись. Тут прямі автобуси дуже довго можна чекати, можна годину. І вона каже, ну якщо ми не встигнемо, то прийдеться на 7 годин вечора їхати потягом. Уявляєте? Тобто один потяг іде в 4:31 чи 36, а наступний в 7 з копійками. Чекати практично 2,5 години. Я кажу, ні, ні. Так що будете знати, пересаджуватись можна і треба питати. І водії, на жаль, не кажуть, що можна пересісти, ось можете там вийти на ті зупинці, дуже рідко хто. Тоді мені водій один сказав на двадцятці, що каже, давай так зробимо, і ти тоді встигнеш. Я йому дуже вдячна, бо ці ні, все, ми не їдемо, і ти там хоч застрелься. Бачите, людей небагато, то що, ну, чесно, чекати довго. Більшість все-таки використовують машини. Це 15-ка, ось вона поїхала. Тобто вона зупиняється не в самій автостанції, вона туди не заїжджає. Ось сюди треба пройти ще десь 5 хвилин. От. Ми вже добігли до потягу. Ханочка мені тут розповідає, що вона вчиться на архітектора, і плюс вона працює в Зарі, в Big Fashion. Вони можуть вибрати 3 різновиди роботи, тобто 40 годин за тиждень, 30 годин і 20 годин. Так як вона навчається, вона вибрала 20 годин, тобто 4 години в день. Один вихідний в неділю і плюс ще один. Вони можуть, наприклад, змінити, поставити в один день 8 годин і ще дати додатковий один вихідний. І їй подобається, вона жила раніше в Біле Поле, да, ви знаєте, там, де зупиняється потяг і, ну, якби кордон переходить на Сербію. І зараз вони живуть з мамою в Барі, їй дуже подобається. Так, вона навчається в Подгориці і там вже і працює. Вона сказала, що мінімальна зарплата в Чорногорії 450 євро. Вона за 4 години в день, тобто за 20 годин за тиждень вона отримує 230 євро. Отак. Такі додаткові гроші, каже, чому би ні. І навчаюся, і собі працюю. Я купила в Рудо все, що мені потрібно було. Трішки щось купила. Купила ось такі бисквіт, тому що я вже була голодна, за 60 копійок. Непогано. Юля доїла все. Ні, одне залишилось, дивіться. Отаке. Смачненьке. Отак, нам вже прийшли всі перевіряти талончики. Далі, знаєте. Да, звісно.
Чекайте, ще щось купила. А от пилочку купила, бо я свою згубила. І євро 89. І оці купила станочки 4 штуки за 3,58 чи що, тому що ну, трішки краще коштували 8 з копійками. Я думаю, не треба мені 8 з копійками, нормально мені такі. Все, і водичку. Взяла ось таку бутилку. 65 копійок, я розумію, що це дорого для води, але тут можна покласти лід і все, і з собою взяти. Тобто дуже зручно. Все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю вам миру в душі, любові, благодаті, мудрості і миру на всій землі. Цілую.